Сотні метрів траншей, вогневі точки, бетонні споруди, дренаж, маскування. Гвардійці зміцнюють першу лінію оборони на півночі Харківщини. Клопотів додають опади, різке зниження температури. Проте основна місія бійців полягає в тому, що вони мають пильнувати активність російських окупаційних військ, які намагаються знайти наші слабкі місця.
Несемо службу по охороні та обороні міста Харків. Умови, ну як умови? Нормальні умови, зважаючи на те, що зараз іде війна, деякі хлопці знаходяться наразі в гірших умовах. Бойова задача – це виявлення ворожих ДРГ, також спостереження за їхніми літальними апаратами, тобто дрони і все таке інше. Є прильоти ракетні, ми бачимо їхні, як вони взлітають та вже падають у місті Харків.
Пока, как говорится, мы надеемся на то, что это все сооружение выдержит, конечно. Оно железно-бетонное, у него покрытие сосновое и плюс земля. Когда именно подходит ночь, мы распаливаем вот буржуйку, и за счет буржуйки здесь тепло держится. Ну а бетон есть бетон, он по-любому холодный. И приходится вот так делать какую-то гидроизоляцию, чтобы можно было как-то немножко во время сна ты себя не контролируешь, дотрагиваешься до стены, чтобы можно как-то комфортно было спать, отдыхать.
Ось на поле рядом самоліт збивали, теж прилетіло. Тримати лівий край оборони. Якщо прорвуться, то лівий край буду обороняти. Ні, ну раніше не, ну, служив в армії, потім мобілізували і прийшов. Служу 5 місяців. Прийшла повістка, зразу пішов. Пасіку держав, були в мене бджілки, все побросав. Не знаю, що там, як там. Ми переможемо по-любому. Будемо стояти до кінця. Це наша земля. Так що все буде Україна.